Вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу один спосіб, як зробити мережку. Тобто ми будемо робити мережку швом верхоплут, або ще він в деяких вишивках називається цирка. Не буковинська цирка, то що по сітці, а шов так називається. Але ми назвемо його мережка верхоплутом. В даній мережці ми зараз не будемо ось тут по краях робити качалочок. Ось дивіться, тут у нас буде, наприклад, мережка, так? І ми зараз беремо всередині три ниточки, ну десь де у нас середина мережки, і підрізаємо три ниточки. Підрізаємо три ниточки ось так акуратно і підтягуємо їх до необхідної нам довжини. Тобто витягуємо, витягуємо. Ось дивіться, ми ось тут витягнули, ось тут будемо робити мережку, тут ми ниточки витягнули, але тепер ми беремо, вдіваємо кожну ниточку в голочку і будемо пропускати ось тут між ниточок. Отак. Зараз вдіну. І тепер ми будемо, оскільки ми тут качалочки не робимо, не фіксуємо, так, ось тут, цю сторону, ну, в сторони кожну, то ми тепер будемо робити, ось дивіться, через кожну ниточку, як заволікання, чи як занизування. Ось отут ми фіксуємо ниточку в ниточках тканини. Бачите? Туди-сюди, туди-сюди. І виводимо на виворітну сторону. І так робимо кожну ниточку з кожної сторони. І тут, і тут. Тобто, ось дивіться, по проекції цієї ниточки за кожну так заводимо туди-сюди в шахматному порядку. Бачите? Якщо попередня ниточка заводилась над цією, то тут тепер під цією. І ось так ховаємо її. Всі ниточки ховаємо з виворітної сторони ось сюди. І тут ми їх можемо обрізати. Обріжемо, щоб вони нам не заважали. І так само з цієї сторони. Так само фіксуємо ниточки і з цієї сторони. Дивіться, ось бачите, ось у мене тут все готово. Це я цю ниточку наступну потягла випадково, зараз виправлю. Так, і тепер ми будемо обкидати прутики. Будемо обкидати прутики, хто хоче по 3 ниточки, хто хоче по 4. Фіксуємо ниточку. Якщо у вас петелька, то беремо відразу за прутик. Якщо петельки нема у нас, то ми будемо фіксувати її в чисницю. Фіксуємо ниточку ж тут же в чисницю. Тут качалочок нема, тому ми фіксуємо в чисницю. І будемо обкидати прутики. Я буду на 4 ниточки. Але ось так от.
Тобто ви зрозуміли, якщо у вас ниточка в два складення, то ви, і у вас є петелька, то ви відразу чіпляєтесь за прутики і починаєте обкидати прутики. І так ідемо, обкидаємо і одну, і другу сторону, як ми це робимо завжди. Можна робити кольоровою ниткою, кому як подобається. Кидаємо з двох сторон прутики. Ось я дійшла вже до цього краю. Якщо у мене нитка в колір тканини, я можу перейти по прутику. Ось тут зафіксувати. Так, і перейти по прутику сюди. Якщо у вас кольорова ниточка, то ви знову ось тут фіксуєте і йдете в зворотньому напрямку. Тобто я зараз перейду по прутику, перевертаю і починаю все спочатку. Вивожу ось тут голочку і починаю цю сторону обкидати. Так. Таким чином, рухаючись справа наліво до кінця ряду. Ось я вже доходжу до кінця. Зараз так зроблю і все, і останній прутик обкидаю. І тепер закріплюю ниточку, обов'язково ж ось тут, туди проходимо, і на виворітній стороні під оцією чисницею, де ми тут обкидали, ми ось так акуратно закріпимо ниточку. Закріпили все. Тепер будемо брати кольорову нитку, вишивати кольоровою ниточкою. Можна і однотонною, це кому забажається. Закріплюся я також ось тут, в цих прутиках, акуратно. Стоп, так. Закріпила ниточку ось на виворітній стороні. Якщо у вас петелечка, то вам простіше. Виводимо на лице і будемо тепер робити, чередувати. Тепер будемо робити наступне. Ось заводимо за другий прутик. Під прутиком виводимо, під ниточкою виводимо голочку, під ниточкою, тут над ниточкою. І так чередуємо під ниточкою, виводимо голочку, над ниточкою і вниз його рухаємо, це, двигаємо, якщо воно підскачує вниз. Під ниточкою заводимо, над ниточкою, під ниточкою, над ниточкою. І так рухаємося до кінця під ниткою. Зрозуміло, да? Якщо підскакують вгору, ми їх вниз так акуратно під, над, під і над ниткою. І ось тепер останній, тут під, тепер над. І останній зробили, так. Так, перевернули роботу. Тепер взагалі можна знову почати зверху і йти в тому же напрямку, ну, зрозуміло, тобто зліва направо. І тепер верхній ряд робити таким самим чином. Але я не буду обривати нитку, я вважаю, що можна і так його піти робити. Тепер, якщо тут, дивіться, якщо тут було, ось бачите, тут зверху, значить тут ми робимо знизу, знизу, згори,
Форма верхоплутом проходом хати віддзеркалювальності.
знизу, згори. Бачите, щоб такі у нас петелечки були. Тепер знизу, згори, знизу, згори. І так рухаємося тепер в зворотньому напрямку. Я не вважаю, що потрібно обривати голочку і починати спочатку. Можна його і так зробити все це. І ось у нас така чудова мережечка виходить. Також для оздоблення виробів дуже рекомендую. Можна і зробити її в одному кольору, тобто в кольор тканині, але взяти більш об'ємну ниточку ось для цього заповнення, там, або об'ємну, або в кілька більше ниточок взяти муліне. Ну, хто чим вишиває, все, і фіксуємо ниточку. І ось ми дивимося результат, який у нас, бачите? Дивіться, і це у нас мережка верхоплутом. А тепер же ж ви ж можете ось тут по кругу оздобити будь-яким швом. Можна, як ми робили з вами, ретязем оздобити. Тобто це на ваш розсуд. Так що, будь ласка, дівчатка, ось вам нова мережка. Всім гараздів, натхнення і миру!